Сторінка 271, параграф 65. Різноманітність грибів, дріжджі, цвілеві гриби. Що характерно для дріжджів? Дріжджі, на відміну від більшості грибів, не утворюють гіфів. Їхні клітини мають кулясту або овальну форму. Дріжджі на суходолі віддають перевагу місцям, багатим на цукор, поверхня плодів і листків, нектар квіток тощо, але можуть мешкати і у водоймах. Розщеплюючи цукри, дріжджі отримують необхідну їм енергію. Найвідоміші серед дріжджів цукрові або пекарські. Малюнок 65 перший. Пекарські дріжджі розмножуються брунькуванням. При цьому від материнської клітини відокремлюється дрібніша дочірня брунька. В інших представників дріжджів можливе розмноження поділом клітини навпіл. За сприятливих умов підвищення температури, достатня кількість цукру, кисню, пекарські дріжджі здатні так швидко брунькуватись, що утворюють ланцюжки клітин. Клітини в таких ланцюжках тримаються не досить міцно, тому вони легко можуть відокремлюватися одна від одної. Під час розщеплення цукрів дріжджами виділяється вуглекислий газ. Пухирці цього газу піднімають тісто і роблять його пухким і м'яким. Певні види дріжджів людина застосовує для виготовлення харчових добавок, багатих на білки. Кормові дріжджі використовують при виготовленні кормів для тварин. Цікаво знати, людина використовувала дріжджі для випікання хліба та інших виробів ще з давніх давен. Це чи не перше застосування біотехнологічних методів, які опанувало людство. Археологічні дослідження показали, що в давньому Єгипті цукрові дріжджі використовували під час випікання хліба ще понад 5 тисяч років тому. Які гриби належать до цвілевих? Цвілеві гриби, пліснява – екологічна група грибів, які формують розгалужений міцелій, але не утворюють плодових тіл. Міцелій цих грибів розвивається на поверхні або всередині субстрату, на якому вони оселяються, а спори переносяться повітрям. У природі цвілеві гриби поширені повсюдно, оскільки невибагливі до умов існування. Оптимальними для них умовами є скупчення органічної речовини, підвищення вологості і температури. Ці гриби здатні виділяти ферменти у скупчення органіки, а потім всмоктують розчини поживних речовин, що утворилися. Мукор – біла пліснява, поширений у ґрунтах, часто оселяється на скупченнях органіки, наприклад, на гної тварин. Трапляється він і на продуктах харчування, хлібі, овочах, утворюючи білий пухнастий наліт, який згодом чорніє. Мукор – одноклітинний гриб, його міцелій – це лише одна розгалужена клітина з багатьма ядрами. Деякі відростки міцелію ростуть угору і розширюються на верхівках. У цих розширеннях, що мають вигляд головок, формуються спори, якими розмножується мукор. В одному такому розширенні можуть утворитися тисячі спор. За сприятливих умов спори проростають і дають початок новому міцелію. Там само, де і мукор, поширені різні види пеніциліну, наприклад, пеніцилін чорний. Пліснява, яку утворює пеніцилін, має зелений колір. На відміну від мукору, пеніцилін – багатоклітинний гриб. Його гіфи перегородками поділені на окремі клітини. Гіфи пеніциліну, які піднімаються на верхівках, розгалуджуються у вигляді китиць. У клітинах цих китиць утворюються спори. Цвілеві гриби можуть розмножуватися не лише спорами, а й ділянками міцелію, фрагментацією. Здатні вони і до статевого розмноження. Яка роль цвілевих грибів у природі та житті людини? У природі цвілеві гриби розкладають мертву органіку і очищують від неї поверхню ґрунту. Вони беруть участь у процесах ґрунтоутворення, підвищуючи родючість ґрунтів. Із цвілевих грибів людина отримує лікарські препарати. Наприклад, з пеніциліну було отримано перший антибіотик – пеніцилін. Пеніцилін та інші антибіотики широко застосовують для лікування різноманітних захворювань, спричинених хвороботворними бактеріями, наприклад, під час запалення легень у разі нагноєння ран. Деякі види цвілевих грибів людина використовує для отримання особливих сортів сиру, як от камамбер або рокфор. Оселяючись на продуктах харчування, цвілеві гриби псують їх, до того ж вони виділяють токсичні речовини, здатні призводити до отруєнь людини. Цвілеві гриби у вологих приміщеннях можуть псувати різні матеріали – деревину, штукатурку, кахлі, вироби з паперу, тканини тощо. Сприятливі умови для розвитку цвілі створює підвищена вологість. Клітини цвілевих грибів виділяють назовні речовини, здатні розщеплювати поверхню, на яких зростають, руйнуючи їх. Тому у приміщенні слід боротися із зайвою вологою. Узагальнення. Дріжджі – одноклітинні гриби, що не утворюють гіфів. Дріжджі розкладають цукри з виділенням вуглекислого газу. Найпоширеніші дріжджі – пекарські. Цвілеві гриби – група грибів, що утворюють розгалужений міцелій на поверхні або всередині субстрату, на якому вони оселяються. Дріжджі та цвілеві гриби – сапротрофи.